Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі браті і сестри, нам буває дуже складно часто усвідомити велич Божу і Його стосунок до нас і до нашого життя. Так само і в сьогоднішньому Євангелії питав Ісус в своїх апостолів, за кого мене вважають люди. Він хотів почути, що вони вже про нього зрозуміли, на якому рівні їхнє пізнання, і головне, хотів, щоб вони це виразили. Тому що це не означає, що він чогось не знав, але Бог знає все, що ми думаємо, що ми мислимо, але важить спілкування. Тому Він дуже часто запитує у нас. Тому Він чекає, поки ми висловимось, поки ми скажемо щось йому, те, що лежить у нас на душі. І тому Він запитав, за кого вважають мене люди, і почали апостоли йому відповідати, що вони думають. І в основному люди думали, що Ісус є одним із пророків, тому що пророки були таким прикладом, їм давалася певна Божа сила, такий певний задаток особливий, і вони могли щось робити велике. І тому так же само думали і про Ісуса. І значно пізніше, вже в IV столітті, навіть раніше, в III, з'явилася така єресь, як аріанство, які говорили, що Христос не є Богом, що Він є просто першим, найкращим, досконалим Божим творінням, і що Він є більше людиною. Так же само і зараз є дуже багато течій різноманітних, які стверджують, що Ісус Христос є просто великим вчителем, моральним авторитетом, душею високого порядку. Різні люди бачать це по-різному і іноді кажуть, ну як Всевишній Бог, непізнаваний, який сотворив небо і землю, міг прийти в людській подобі? А міг. Це велика тайна і великий парадокс нашої віри. Тому що Бог дійсно майже непізнаваний, Він є вищий, ніж все, що ми можемо про нього помислити і подумати. І які би досконалості ми собі не уявляли, як би ми не складали їх докупи одна до одної, Бог завжди буде вище за межу нашого уявлення, за те, що ми думаємо і уявляємо про нього. І це в богослові називається апофатика, тобто неможливість до кінця зрозуміти і до кінця пізнати Бога. Іноді деякі богослови використовували таку аналогію, як божественний морок. Тому що так же само, як в темряві людина нічого не може побачити, не може розрізнити обриси того, що побіля неї, чи людини десь, яка поперед нею, то Так же само і ми в цій божественній величі не можемо зрозуміти всю глибину його рис і того, яким він є. В Старому Заповіті є така аналогія, що Бога бачили, але зі спини. У Бога нема спини, як у нас, але коли людина дивиться на чиюсь спину, вона не бачить обличчя людини, але вона бачить якісь її контури, якісь її обриси. Вона може скласти якесь уявлення про зріст, про статуру, про широту плечей, про наявність чи відсутність сколіозу, але головних рис вона не побачить в людині. І так же само і Бога. Ми бачимо його зі спини. Дуже гарний є такий гімн Божій величі в книзі Йова. Хто не прочитав її ще, тому на домашнє завдання обов'язково прочитайте, коли Бог розповідає людині про те, як він творив світ, як він сіяв в ньому життя, як він направляв стихії. І він питає в людини, чи можеш ти побачити і чи можеш ти це все осмислити. Дуже гарна, дуже красива така розповідь поетична. І вона, з одного боку, дає нам змогу зрозуміти, наскільки Бог віддалений від нас, а з другого боку, наскільки Він безмежно до нас близький, як Він охоплює весь світ і як Він у всьому перебуває, як Його енергія дає всьому життя. І поміряти цю енергію не можна сотвореними приладами, можна зареєструвати тільки якісь її вияви, але зрозуміти її, відчути, осягнути можна через наше серце, через той орган вищого духовного сприйняття, який кожному із нас даний. Тому що ми є живими приладами для реєстрації божественної присутності. І тому так важливо, щоб наше серце було чисте, бо як ми співаємо, що блаженні чисті серцем, ібо вони Бога узрять, бо вони Бога побачать. Тому ми можемо побачити Його, відчути Його і зрозуміти. З одного боку, Бог має, здається, ті риси, які нам зрозумілі і відомі, точніше, це ми маємо Його риси, і тому наше спілкування можливе. А з другого боку, Він є величний, непізнаваний. І люди часто говорять, що нам не дуже треба такий Бог, який ніби виглядає як певний ідол, особливо в Старому Заповіті. Є дуже багато таких рис антропоморфних, близьких до людини, і тому часто до цього ставляться з недовірою. Але разом із тим, якщо ми нічого би зовсім не могли би сказати про Бога, то ми би жили так, як на Далекому Сході жили даосисти, які говорили про те, що є певна непізнавана сила, такий певний план буття, але комунікувати з нею взагалі ніяк неможливо, і взагалі вона безособова, тому що особовість – це вже, мовляв, недосконалість. І Тому зрозуміти її ніяк неможливо, і тому з часом на Далекому Сході даосизм виродився в конфуціанство, яке є просто збіркою моральних правил того, як повинні жити люди. І воно зациклюється просто на влаштуванні суспільства і не дає людині піднятися до гори, повернутися на небесну батьківщину. Але настає момент, коли Бог, рушимий своєю любов'ю, прийшов у світ. Він прийняв тіло своє і Він прийняв всю нашу природу, тому що Він хотів з'єднатися зі своїм творінням. Західна теологія говорить, що воплощення сталося тільки для того, щоб було врятоване людство. Але східні отці йдуть іще далі. Вони кажуть, що Бог хотів поєднатися найглибше з творінням своїм. І це не було пов'язане тільки з тим, що він мав прийти у світ, взяти на себе все це зло, розсіяти його, дати світові нове життя. Це пов'язане в першу чергу з тим, що він бажав відчути в повній мірі те, що сотворив він. І не тільки це тіло, але й світ. Подихати повітрям, подивитися на сонце і на світло, поїсти цю їжу, яка тут є, відчути ці рослинні ці от смаки, які ми маємо тут в світі. І це найвищий показник любові Божої. І повнота єднання з ним нас іще чекає в кінці часів, тому що написано, що настане такий момент, коли Бог буде всім у всьому. Не дечому всьому, не всім в дечому, а саме всім у всьому. І тому так важливо те, чого ми чекаємо. Так важлива ця літургія, в якій цей рай, цей райський стан, він уже починається. І тому в храмі не може перебувати нічого злого. Все зло, воно спалюється, воно знищується, коли воно перебуває. Лишається тільки добро і благість, і все найкраще і найліпше. Тому хай Господь дасть нам оце розуміння того, який Він є. Що Він з одного боку безмежно віддалений, а з другого боку безмежно близький. Що Він з одного боку сотворитель, а з другого боку стає по вільній волі, по вільному вибору частиною сотворіння. Що Він перебуває тут і зараз із нами, і коли ми причащаємося Його тіла і крові, то ми воістину її приймаємо. Це таїнство, яке нас міняє, яке нас обожує і яке веде нас до життя вічного в Його найбільш властивому значенні і в Його найкращій якості. Амінь. Слава Ісусу Христу!